Мене звати Віталій Крушельницький, я пічник, вже більше 10 років працюю в цій галузі. У мене вища освіта по енергозбереженню. Хочу сьогодні вам розказати про каміни і печі. В чому різниця, чим вони відрізняються, про ціни і так далі. Є кахельні грубки, є чавунні вставки, є муровані каміни канальної системи, ковпакової системи, противоточки, тобто систем є багато. Кахельні грубки. Переважно їх роблять у нас по селах, це є канальна система, коли димові гази від дров рухаються каналами і вилітають в комин. За цей час вони нагрівають кахель, всередині є певна там розкладка цегли. Мінус такої системи тим, що коли воно прогоряє, холодне повітря з комину опускається по тих самих каналах назад і охолоджує вам піч. При перетопі дуже часто такі печі роз'їжджаються. Вони є не дуже ефективні, це порядка 40-45% коефіцієнт корисної дії. Як плюс, вони прості в використанні, в монтажі, сільські пічники задешево це можуть зробити. Якщо вже інша, більш ефективна система, вартість робіт 500-600 доларів – це пічник, який робить так, щоб вони хоча б не роз'їжджали, служили і несе якусь відповідальність. А якщо за 100 доларів, ну тут таке питання спорне. Чавунні вставки. Чавунні вставки – це буржуйки зі склом. Чому? Тому що вони не призначені для опалення в жилих приміщеннях. Коефіцієнт корисної дії приблизно 20%, якщо порахувати правильно. Вони шкідливі для здоров'я. Чому? Коли горить вогонь, спалюється кисень в приміщенні. Кажуть, о, ми кинемо трубу з вулиці, щоб вогонь горів. Так, це буде краще, звичайно, тому що якщо не кинути трубу, тобто не дати підвод повітря в топку, взагалі в хаті згорить кисень, тобто не буде чим дихати, прийдеться вікна відкривати. Так, це є один момент. Але чому спалюється кисень? Між топкою і між облицьовкою, між теплоізоляцією є повітряний зазор, звідки з приміщення попадає навколо топки, нагрівається повітря і через рішотки попадає вам в приміщення, а там далі через повітропроводи. Коли повітря попадає на цю топку зовні, в ньому є органіка, приблизно 50%. Вона починає горіти і ви дихаєте фактично спаленою органікою. Сушить повітря. В повітропроводах збираються бактерії, пилюка, запах розноситься по приміщенню, утворюються всякі шкідливі речовини, тобто це так, декоративний варіант. І взагалі повітропроводи ми нікому не рекомендуємо.
Ось, чому коефіцієнт корисної дії такий низький? Як розраховують потужність, наприклад, чавунних топок? Виробник, наприклад, каже, у нас потужність там 10 кВт там, чи там, 20 кВт. Як вони це розраховують? Вони беруть кілограм дров, в кілограмі дров, наприклад, там, дуб або бук, там, приблизно 3,5 кВт теплової енергії. Вони розраховують так, поскладали 10 кг дров, помножили на 3,5 і маєте 35 кВт. Тобто теоретично 35 кВт, 350 квадратних метрів можна отопити. Теоретично так, але практично на виході 400 градусів на димовій трубі, це в технічному паспорті виробника. В технічному паспорті написано, що не можна палити більше 2 годин в багатьох топках. Вони не призначені для опалення в житлових приміщеннях. Ось. Ще нюанс. Часто оці повітрозбірники, оці там, де нагрівається повітря, топка, труба і оце облицьовується. Облицьовують мінеральною ватою. Мінеральна вата викликає ракові захворювання, там є формальдегіди, частинки розлітаються. Не можна таке робити, Європа вже від цього відходить, весь світ. Є зараз суперізол, супертермік, більш ефективні речі. Але це всього-навсього декоративний варіант, камін для декору. В чому різниця між мурованими? В таких камінах димові гази рухаються, може рухатися як канальною системою, так і ковпаковою системою. В даному випадку ми робимо ковпакові системи, коли димові гази піднімаються вверх, опускаються вниз і виходять через димохід по певній системі. Тобто тепло не вилітає в комин. Температура виходу на димовій трубі в районі 120 градусів. Чому 120? Для того, щоб димова труба не замерзала. Як нюанс, на димову трубу не можна ставити шубера, не можна ставити задвижки. Це категорично заборонено. І дехто ставить в кахельних грубках. Ну, це не можна. Хтось може забути, закрити, щось станеться, і це дуже небезпечно. В чому різниця між такими камінами? Такий камін акумулює в собі тепло. Ви сьогодні, наприклад, ввечері розпалили, завтра ввечері приходите, у вас в приміщенні тепло, у вас в будинку. Чавунна вставка погасла, через 40 хвилин у вас холодно. Плюс чавунною вставкою тим, що ви кинули два патика, у вас моментально душно, не тепло, а душно. Оце тепло. А чавунна вставка – це коли душить, тобто нема чим дихати. Тобто треба ставити зволожувачі, фільтра і так далі, і так далі. Це все відповідна ціна, і цього ніхто не робить. Ось. Чим ще ефективні такі каміни? Всередині шамотна цегла, пічна цегла, певна система, вторичні подачі повітря. Коли такі каміни горять, вони більш ефективно спалюють дрова. Тобто на сезон вистачає приблизно машини дров, це 8-10 кубічних метрів на площу 80-100 квадратних метрів будинку. Таким каміном можна отопити сусідні кімнати і біля комину також сусідні кімнати, робляться теплообмінники.
В чавунній вставці, як мінімум, в рази більше дров буде йти. Ось. По цінах. Кахельні грубки, ну, як я казав, в районі 1000-1200 доларів. Чавунні вставки з такими камінами приблизно однакова ціна, це в районі 1,5-2 тисячі доларів. Це камін не облицьований, його можна так і залишати, а можна і облицювати будь-яким декором. Плитка, камінь, артбетон, штукатурка, під венеціанку зробити щось цікаве. Мрамор бажано не давати, тому що мрамор мусить мати відступ від нагрівальної частини, щоб не тріснути. Ось. Такі каміни, вони мають більш м'яке тепло, біля них приємно знаходитись. Те, щось похоже на грубку, тільки більш ефективно. Такий камін вже відслужив сезон, бачите, він чистий, скло не засаджене, топка тут велика, зручна, люди користуються, все окей. А по вартості робіт, взагалі по пічному ділі, як розраховують в Україні вартість роботи по печі? Тобто бувають різні системи, бувають різні нюанси. Ну, фундамент з димоходом це завжди рахується окремо, десь є, десь немає, десь 2 метри, десь 15 метрів, тобто ну, тут індивідуально. Переважно розраховують час монтажу, пічник мусить це враховувати. Вартість одної цегли кладки – це $1.20, $1.30 і далі йде від складності робіт. Якщо це чорнова робота, може бути навіть в районі там, долар, долар 10, ну, переводьте 40 гривень там, за кладку одної цегли. Такий камін йде в районі 800 штук цегли, якщо не помиляюсь, шамотною. От ви маєте вартість роботи. Додатково рахуйте матеріал, доставки, круги, якісь розхідні речі. Тобто, якщо ви вибираєте між чавунною вставкою, мурованим каміном, кахельною грубкою, зважуйте на оці нюанси. Якщо вам запалити, затопити камін раз в рік, Різдво, Пасха, і ви хочете, наприклад, кутовий, хоча ці також можна робити, ну, тут набагато складніше і дорожче буде. Чавунна вставка, наприклад, дуже проста в монтажі. В чавунних вставках дуже вузенькі топки. В таких можна зробити будь-яку топку. Глибоку, ширшу, вужчу, вищу, під ваше замовлення. Завжди звертайте увагу, що це вплив на здоров'я, ефективність, це є ручна робота. От в Європі вона, наприклад, набагато дорожча, ніж в нас. Тобто в нас думають, що якщо це французька топка, вона коштує тисячу доларів, то це крутіше, ніж ручна робота майстра, який вчився, працював і на помилках, на своєму досвіді виробляв якусь певну систему, яка має бути ефективна і щоб всі спали безпечно.
До речі, нюанс про чавунні топки. Кажуть, що беруть от таке поліно, наприклад, якесь велике, так, ставлять на ніч в топку і кажуть, що буде тепло і воно обігріває. Окей, типу, але коли ви ставите таке от брівно, таке, скажімо так, велике в топку, воно тліє, а при тлінні утворюється угарний газ. І це є дуже небезпечно. Коли ви це все прикриваєте, робите тління, ну, це не рекомендовано взагалі, щоб дрова горіли, коли ви спите. В таких камінах от ви протопили, наприклад, ввечері, ви лягаєте спати, угольків немає, і всі спокійні. Ви знаєте, що ви завтра зранку проснетесь, все буде супер. Ось так. Якщо є якісь питання, контакти будуть знизу, посилання на сторінку.